А якщо затиснеш квадратик, то ти даш, типу, ногами вперед.
А, чекай, треба виробити, блядь, одного чоловічка.
Слухай.
Чоловічка каже.
Да-да.
От того хук видав.
Воу!
Ну, у нас четверо, так що п'ятеро.
Let's go.
Швидше будемо.
Е, блядь. Де вони?
Тримаєш.
А як підпалити?
Підпали.
Оп-оп.
А, о.
Валерія, з Новим роком!
Ага.
Блядь, ти ще хату спали. Давай!
Ель Прімо!
Ель Дідімо, блядь!
Ель Прімо!
Ель Дідімо!
Ай, ай! Ель Прімо!
Не зруч.
Бля.
Дурак чи що?
Я пробую захват зробити. Ель Прімо! Бля. Ай-яй-яй! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні!
Туда! Туда тебе!
Кінька джойстик взяв, все, тепер він ас грі.
Я мастер над джойстиком. Бля.
Забирай дошки, забирай! Забирай дошку!
Блядь, ну давай, блядь!
А!
Забрал, проверяй! А ты куда?
Давай, іди сюди! На! На! На!
На!
Туди тебе!
Нет, почекай, это что? Let me tell you something. Let me... Опа.
Обережно, дерево падає.
Блядь, знову на мене.
Ні, на Валерію. Вале... <laughs> Я зрозуміла. Ні, ну я засуджую, я засуджую.
Оу, що це таке? Damn, що таке велике? Що ти?
Та що, та нічого. Наушники поставив заряджатися.
Ага. І на чому ти зараз сидиш?
Мгм. На кріслі.
Оу, оу, а що всі таке?
Ого, скритий.
Що всі такі скриті, ви що? Всі очки взяли? Ну, крім оцих скритих козлів. А ти що взяла?
Я один зі скритих козлів.
І взяти лівий бар просто.
Та мені... Я типу не привик просто до джойстика, зараз я привикну і вас роз'їбу. Ой.
Ой.
Свої плани вголос сказав.
А!
Так.
<laughs> А!
Та блін.
Бля!
Я не тримаю! А, стоп, на що я тримаю? Давай, наберемо.
Блять, а наш? Ладно, коротше, пригаєш на його ліфт і ламаєш канати.
Залізь до мене, давай.
Давай, ну попробуй, попробуй.
Блять.
Відпусти!
Реалізація, конечно, говна. Ну, слухай, в когось калькулятор, Лерем Кук. Що ти кот спішиш вообще, я не розумію.
Калькулятор. Та я, ну, сидіти та втикати на цю ворону йобану. Я роблю мало. Ну я хочу в підвал, ти зі мною в підвал підеш зараз. Ой-ой-ой, а ой, фу, що за мапа гадота, я її взагалі.
Підвал біля сходів. Знайдеш сходи?
Я сходи.
Ти сходи?
Я біля сходів.
Приємно познайомитись. Я скотч.
А, ні.
Чели, чотири години десь спав. Я так солодко спав, мені такі, мені тяночки снилися, просто піздець. І тупо, блядь. Мені здається, що сни вони знають, коли тобі щось приємне сниться. І будильник, блядь, ага, нахуй. Давай, блядь, сюди.
Блядь, та ми в симуляції живемо, все запрограмовано, блядь. Шоу Трумана, я тобі отвечаю. Ей, ти чуєш там на горі хуєсос? Блядь, щоб такого більше не було.
Я аж водою побливався. Йоу, карась. Алло!
<laughs>
Серйозно?
Це, блядь, сама тупа смерть, блядь, дві тисячі двадцять п'ять, нахуй. Карась, блядь, тут в нього криша є, походу. Ага, є.
Саночки робим.
Є, є.
Чайка! На нахуй.
Диви, завалив в польоті!
Голову
І отак от
Все, я, я поїхав.
чайки має цікавить.
А, ні, ні.
під'їжджаємо.
Ото та чела.
Оп, оп.
Ні, ну це мощна тема. Блядь, кусти роз'їбав ти, воділа, блядь. Нахуй.
Все, хватає бревен.
Три.
Таке.
Жопу підітре. <laughs>
Ось, два є, два є, два є.
Горам.
А третя.
Печер.
Вот третя, знайшов.
Третє треба нарубати.
Все, поїхав. Let's go в хату, let's go, let's go!
Угу. Палки, палки є?
Поставив.
Да.
А, а де треба, палки, нахуй?
Так, сюди треба палки.
Ні, я вже засунув всі, що.
Я дома.
Зараз, тепер нам треба
Блін.
Та Vice City засейвився.
ліжко тут поставити. О, ось.
Big City Life. Яка тупенька.
Ну все, я вийшов з печери.
І кінець.
А я зайшов ще глибше.
Ні, якщо ти знайшов альпіністську сокиру, це дуже добре. Хоча нам треба всі їх знайти.
Я що, тільки...
Ну, всім.
Да, а тут тільки він зможе кудись залізти.
О, ні. Єбать!
Ото?
Нас б'ють! Діти! Багато дітей!
Кричав!
А! Та, блядь, він вилетів з темноти, гандон, боже, як я обісрався. Я вас врятую, друзі. Кукайтесь, кукайтесь.
Слухайте чорноброві, данимо з москаля.
Ото сучасні цитати.
Розкажу історію.
Так.
Акція була піца один плюс один по пепероні. Я люблю пепероні.
Ну.
Але була проблема.
Ага.
В тій піці перчики чилі і халапеньо.
Ну, виколупати їх можна.
Так це супер.
Виколупав. І сирів.
В смислі, а що поганого, нащо?
Все одно мінус їбало. Чилі і халапеньо, кайф в піці.
Ну я не знаю, я би кайфанув з такої піци, мені би таку дали, я би. Даю!
Угу.
Угу.
<laughs> Як ми одночасно. <laughs> Я можу провести аналітику, чому в цій частині такі легкі загадки. Потрібно?
Тільки, блядь, ти таке.
Ні, я можу серйозну аналітику зробити.
Я те прошу, каже.
Ні.
<laughs> Серйозно.
Ні, це, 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 це серйозна аналітика, не, не, не стосуючися...
Не серйозно.
Це не буде стосуватися саме Резиденту. На прикладі Резидента.
Там, блядь,
Вірим. Чат вірим?
Просто суть в тому, що ігри всі аказуалюються, блядь, для нормісів.
бля, я, я пофіг.
Це, ні, це правда, солідарний з колегою.
Ой, блядь, йдіть нахуй, короче.
Та я що? Я ж солідарний з колегою, бля.
Та я Валерій нахуй послав, просто все чого.
А, ти на видане, я не знав.
В сенсі, я сказала, що Я в курсі про це.
Та, блядь, що ти знаєш, що життя.
Да, блядь, що ти знаєш?
Зато я забрала з собою.
Той, хто забирає, це ти.
Той, що скручує, той, що забирає.
Я той, що скручує.
Воу, воу. Я той, що тягла дає. Та пусти мене, ти що?
Та блядь, ну, ну, опа, я відпочину.
Та пустіть, блядь, та дайте покатаюсь.
О, нормально, нормально.
Мама!
Бля, мама.
А!
У.
Я прийшов поїсти цукрової вати!
Ой. Так, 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 так. Давайте. Ага. Так.
Бля, ти що наробила?
Ага.
Вона просто ненька підкупила.
<laughs>
Ці штуки в мене ще сорок штук. Ой, да, сорок штук.
Жорстко.
Привіт! Ай, блядь, ви заїбали, сука, ну ніхуя собі.
Ой-ой-ой,
А чого ніхто не заводить? О, пішло.
Я завівся.
А, рахується, каже, що дурний.
Ой. Хе.
Що ти там слепиш?
То одну тут.
Ну, не шляпай мене. Себе шлепну.
До речі, на цій самій карті ото.
<laughs> Да.
Флешбек.
Себе шлепну.
Чекай, кого?
Піднімаю.
Воу, воу, воу!
А може пройдем?
Сквідвард просипається.
Ми можемо пройти?
Блядь, ні, Віталій, я з тобою не, не хочу проходити.
Оформимо протокол. Воу! Замовлення на одну лавочку. Хто замовляв?
Я! Блядь, як так получилось?
Ну, але при...
Я! І впав.
приліг, присівся підряд. Блін, лавочку
Оя!
Ага, ага.
треба тобі.
Ото, ото я на руки став. Ой-ой-ой-ой! Оя!
Чекай, а не піднімає.
Блядь, та що ти така агресивна?
А, а, а він може з'їсти?
Остуди трахання. Ти ви що робить?
І, і тебе з собою забирає, отвечаю.
Тікайте звідти.
Блядь, ви бачили, осьмініг шляпу забрав?
Круком можна карабкатись. Єшку нажимаєш і погнав.
А що там наверху? Інфа?
Та там ніхуя нема.
А що ми лізем?
Помагаю.
Хто там, хто там?
Ах ти ж сука.
Хорош.
Ще, ще, ще. Двоє, двоє.
Нормально, нормально. Нас більше! Стінка на стінку!
Ай, блядь, в'їбав мені. На, на, на,
Стрілка в школі, п'ятий Б клас.
Проти одинадцятого.
на, на.
<laughs>
Нас більше.
О, блядь, на, на, блядь, нелюдь, йобаний.
Що ви? Думаєте, тільки вам за гаражами можна курити?
Ми п'ятикласники теж хочемо.
Пора би вже. А як сюди попасти?
Чил, ззаді зайди, там нахер оця кишка, блін. Ну, приколи придумані.
Кішка, та по приколу, я там дивився, я пам'ятаю добре.
Та в тебе очі нема. Open world. Киш, кишки просто. Це open.
Іди. Open жопа.
М, яйця. На, блядь.
Ріжу повітря.
Туда його, блядь.
Побігли, побігли. Дебіли, які ходили всю гру. Я ні одного генератора не завів.
І щось пиздів, щось пиздів.
Я дозавів два майже до кінця, але мене, до мене прибігав маньяк і мої генератори доремонтовували.
Ото нагавкав. Дайте братові намордник.
Нам треба підняти цю хуйню.
А! Челібос! Челібос!
Блядь.
У мене нема стільки пуль.
Він, він, ні, я, да блядь.
Біжи, біжи, біжи.
Ти доб'єшся чи ні? Доб'єшся ти, сука! Чи ні, блядь, ти с- помреш. Чому тут нема автотаргета? Я поки розвернусь, нахуй, він же, блядь, встане, на, лежи, нахуй. Ой, блядь. Е, цей, нам треба підняти отут.
Що, стріляє в дитину? Ото ми стоїмо.
І
І
Отут реально.
диви, і...
в правому куті Доната. Блядь!
<laughs>
Ти вирубив?
У мене челюсть у вікно полетіла.
Ти бачив? Це було красиво, да?
Бабусю, пусти?
Блять.
Бабусю, пусти?
О, це я гарно.
Так не в воду пусти.
О, блядь.
Бля, бургер втопився.
Чекай, його далі.
Та це цей прикормка для дельфінів. Опа!
Віталік, Віталік, слухай, є одна розмова. Блять.
Бабка! Но! Та не ти! Бля. Та ти, та йоп, су. Біля! А, перило.
Нормально, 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 нормально.
У-у-у.
Я пасую.
Куда ти пасуєш, блядь?
Пас!
Ну, за проїзд, за проїзд передаєм, блядь, алло.
<laughs> Тихо, у мене пенсійний. По пенсійному проїжджаю.
Ага, блядь, покажу, показуй, нахуй.
<laughs> Показуй нахуй, кажу. А ти що, цей воділа чи що?
Я, блядь, той самий, я, я той, що забирає, блядь.
Воділа у нас Віталік, до речі.
Віталік воділа.
Той, що скручується.
О, о, ой, нічим не, нічим не поможу, блядь, тільки можу в'їбати.
Згоден, нічим не поможе.
Нічого не поможеш сам в воді.
Опа!
Нормально, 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 я, я, я вибираюсь.
Труп!
Який труп?
Опа!
Ага, блядь.
Захват!
Ага, блядь.
За хвостик! За жопу взяв! Тримаю!
Блядь. Ага, тримай, тримай, блядь, набереш нахуй.
А, о!
Да.
Та ні, я жартую, не блядь,
Бабка в хентай попала.
Ой, я його забрала.
блядь, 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 я хочу жити, жити, блядь, хентай не моє, ну хентай не люблю, блядь.
Неко, Неко хлопчик попав в хентай.
Пиздец, я такої ж хуйні ще не бачив в своєму житті.
А, це та мапа з Фредді Меркурі.
Раді Меркурі. Спустіть у Касіні, так.
О, я бачу...
О, заєбісь, пограли.
А, це лікар. Це лікар, по-перше.
Пограли з кайфом.
Перше лікар, по-друге, бачу цю.
Бач майбутнє. В майбутньому ми сосем. Думки?
Бачу порту, йду до порту.
Я його не їбав. Я все, мені пізда, друг. Йон йон. Hey, I'm it's Paul. Е, я слухав твій альбом. До речі, як тобі outfit новий? Це з Dungeons and Gay Shit.
О, прикольно виглядає, слухай. Ну, реально класно. Бля, але шкода, що на, на цього, на Бріма хотів сказати, на бі...
Да. А прямо.
на біла нема. Як.
Ммм. Пісюн запхати?
Угу. Квадратний.
Квадратний пісюн?
Угу.
А в тебе що, круглий?
У мене? У мене сверло, типа.
<laughs> Ти дурак.
Реально.
Реально дурак.
Реально.
Як сурово. Як штопор.
Блядь. Рофл, рофл, ти, ти знаєш?
Як гач... як гачок робив.
Можна вино розкручувати. То ти поміняв штани, я все бачу.
Все, так.
Що?
Толік штани поміняв.
Штани поміняв.
На, на обдрис.
О, дійсно.
Віталій.
А обдристані, каже.
<laughs>
Лякай своїх, щоб і чужі боялись, да?
Обісри своїх. Горм!
Слухай, ми зараз все до- дочинимо, походу.
Вражно він мене покинув. Пропав з радарів. А, ні, бачу його, він в шкафу шукає клоун. Ой. А, а, в Кенті навик, що він дивиться в шкафчик і всі кричать. А, та що ти? Друг, ти так добре граєш. Навчи моїх дітей таке грати. Відліває. Горем! Let's go!
Боже, не бачу, типу.
Мені здається, Віталіка треба нарізочку робити, блядь, на дві хвилини, десь на три, як Віталік е, різні звуки видає. Там, бля.
Угу, це яйця. Єбать! Як я вижив?
Опа. Тут за його.
Сосати маленький. Не доріс.
І за роботу.
І за робота. Будьмо.
Готове?
Ого, боже мій.
Ні, це, це нестандартне.
Ай, там на мене, блядь! Ой, вибач, будь ласка. А! <laughs> Тікай.
Пе-пе-перерам, пе-пе-перерам.
Ото він тікає, ну секунд.
Ну. Секунд.
А, блядь!
Тут не сидить, блядь, по прямій.
Дивись, спектейтер за мною, я показую, як треба мансити. Урок даю просто. Значить. Горм? Бачили?
Да.
Ні. А, тепер бачу.
<laughs>
Камерамен хуйовий.
Давай! Хорош! Олександр Мурашка.
Олександр, ура.
Це тепер так Чакі звати.
Олександр, ура.
Ха-ха, до речі, підходить. Він же ж мурашка маленька.
Да. <laughs>
Ото він дикун. На допта. А м- я не знаю, де тут є. Тут нема! Ой!
Три, чотири.